Як ви думаєте, коли ШІ стане розумнішим за людину? OpenAI ще ближче до A G I. Модель o три досягла рівня людини у тесті загального інтелекту. OpenAI нещодавно заявила про вражаюче досягнення своєї моделі o три, яка набрала вісімдесят п'ять відсотків у тесті ARC-AGI. Для порівняння, попередній рекорд серед штучного інтелекту складав лише п'ятдесят п'ять відсотків. Тест ARC-AGI вимірює загальний інтелект, здатність адаптуватися до нових ситуацій. Модель o три не тільки успішно пройшла цей тест, але й показала блискучі результати у складних математичних завданнях. Це свідчить, що OpenAI зробила величезний крок до створення штучного загального інтелекту A G I, технології, яка може змінити всі сфери життя. Що ще стало відомо на презентації OpenAI? По-перше, модель o три вже обігнала деяких програмістів OpenAI у міжнародних тестах з програмування, набираючи більше балів. Але є нюанс. Відповіді можуть генеруватися до п'ятнадцяти хвилин, що потребує часу. А вартість одного запиту до моделі o три починається від двадцяти доларів і може досягати кількох тисяч. OpenAI, здається, вирішила заробити на цьому технологічному прориві, адже всі вже з нетерпінням чекають появи A G I. Якщо A G I з'явиться, він створить A S I – суперсильний штучний інтелект, який самостійно робитиме прориви у науці. Ми очікуємо, що саме A S I переможе старіння вже у найближчі роки, можливо, навіть наступного року чи через один. Що ви думаєте про це досягнення? Як зміниться світ із появою A G I?